Бачили, що 1 серпня стартує щорічний марафон, який я проводжу щороку саме в серпні, коли саме такий, знаєте, період лайтовий, коли люди не зорієнтовані на просування, навпаки, така є лінь, апатія, відпочинок і так далі. Саме цікаве потім починається в серпні, точніше у вересні, ці люди спохватилися, що літо вже пройшло, осінь, треба активно працювати, а цей час було втрачено. Тому завжди роблю такий марафон. Зараз це цього року не виняток, він стартує 1 серпня. І 31 день ми будемо працювати в групі, будуть дуже круті класнючі подарунки. Я вже робила опитування між учасниками, такі подарунки, як, можливо, під питанням, так, але люди ще голосують, ручка Паркер, мій супровід, тобто ви маєте розуміти, що це повноцінний супровід від А до Я, упаковка, запуск якогось вашого продукту і так далі. Плюс ще будуть додаткові допоміжні різні акційні пропозиції та ще подарунки. Тому буде розіграш, буде контроль, 31 день системності. Кожен день ми будемо викладати пости, рілси, я буду вчити вас налаштовувати системність, так, і налаштовувати алгоритми, і буду допомагати там, де ви витрачаєте багато часу, так, на якісь там технічні налаштування створення контенту, я буду це все скорочувати, давати спеціальні інструменти для скорочення. Так, якщо ви там втратите тих 2 години чи 1,5 години в день на створення контенту, то ми це будемо скорочувати там максимум до 30 хвилин. Тому у вас буде час на інші розваги, так, відпочинок, і при тому ваш контент теж буде на вас працювати. Дивіться, ціна предстарту, ми стартували, відкриті були продажі минулого тижня, зараз вже розкупили всі місця на сьогоднішній день, ну це тут не вказані всі, тому що попередньо було ще 15 місць за найнижчою ціною, зараз 17 місць 449. Ціна до початку марафону ще один раз буде мінятися, тобто кожен раз це трошки вище, трошки вище. Для чого це потрібно? Для того, щоб люди стимулювалися заходити швидше, ловити акційні місця, контролювати, так, завжди бути в лавах перших, і це дуже сильно впливає на ваш успіх. Можна приєднатися, написавши мені, можна приєднатися під відео посилання, я пряме залишу, якщо ще на момент зняття відео залишаться акційні місця 449, так? І що ми будемо? Ви одразу після проходження проплати, так, ви потрапляєте ось такий чат, де люди вже почали свою комунікацію, знайомляться, піаряться і так далі. Плюс я роблю постійні тут комунікації, роблю опитування. На цьому тижні вже дам опитування по тим результатам, які люди роблять на сьогоднішній день, тобто скільки викладається контенту, скільки часу витрачається на створення цього контенту. Так, це вже почалася зараз взаємодія, навчання в цьому. Покажу вам марафон минулого року. Насправді саме цікаво те, що марафони ці ніколи не закінчуються, тому що Так, це не був марафон, це був контент. Вони не закінчуються, тому що люди вже настільки привикають один до одного. Так, контент. Зараз знайду свою групу. Контент. Так, ось тут він є. Люди далі, бачите, сьогодні 7, 8, 4, 5, люди 26 червня. Тобто вже рік цій групі люди спілкуються круглий рік, я їм піддаю енергії, додаю ще різних фішок в просуванні, постійно отримують від мене комунікацію. Це люди, які вже рік в марафоні, по суті, так, ви зрозуміли, які для себе не закінчили марафон на 31-му дні, а продовжили роботу, продовжили активність. Міні-марафон був ще інста-прокачка, я його теж дуже полюбила. Він був в рамках постів каруселей. І теж от ви можете бачити, що люди продовжують роботу далі в групі, хоча марафон закінчився. Тобто суть цього марафона теж допомогти вам максимально зарядитися, бачити ідеї там, де ніхто не бачить, і зарядитися тим позитивом, тією енергією, щоб вона вас тримала прям рік, <laughs> дай нам Боже здоров'я до наступного марафону, так? Щоб ви були системні. Що нам дає системність? Ріст підписок, ріст блогу, напрацювання технік, скорочення часу на створення контенту і, звичайно ж таки, продажі. Тому чекаю вас на марафоні. Стартуємо 1 серпня. Після старту ця група буде поділена теж на гілки. В окремій гілці буде час для обговорення, в окремій гілці буде чат для здаття домашніх завдань і, зокрема, буде гілка з уроками. Я уроки цього року дуже активно готую, будуть різні фішки, класнючі. Доступ, як ви вже зрозуміли, до цього марафону ви будете мати назавжди. До уроків, до комунікації, до спілкування і до моїх відповідей. Тобто я з вами максимально комунікую в цьому чаті. Тому чекаю вас на марафоні, не пасіть задніх, не ловіть останні місця, бо вони завжди дорожчі. Ваша є можливість зайти по ціні предстарту. Хорошого всім дня!